Коли у нас змінився священник наш, нашого храму, а вони були в окупації, він приїхав з окупації і буквально на першому служінні він подав пропозицію заснувати команду просто тоді на той час допомоги хлопцям, потрошку допомагати. Ну і так як у мене вже сім'ї немає, у мене більш в центрі живу, ближче по дорозі кожному з нас, воно плюс-мінус одинаково. Так. І виявилося, що наші дівчата оце приєдналися.
Угу.
Нам вони вигружають, загружають. Це так.
Угу. А пам'ятаєте свій перший от е, відправку волонтерську захисникам? Коли це було?
По числу не можу сказати.
Ну, приблизно.
Ну, листопад двадцять другого.
Саме в листопаді, оце двадцять другого.
Саме в листопаді ми почали відгружати, так.
А що було от е, перше, що ви от е, відгружали?
Саме в листопаді. Випічка.
Угу.
Випічка. І коли наші перші смаколики потрапили до хлопців, нам сказали, що від ГУТ не потрібно нічого, крім випічки. А потім потихеньку у нас почалося ще й готування, почалися наші знамениті тефтелі, котлети, голубці.
Угу. Угу.
Ну, це вже було потім, це вже було пізніше.
Угу. Угу.
Покуштувати ніхто не дав.
Та звісно.
А, а с-
Але в основному випічка.
випічка, так?
Угу.
І усі, от ваша команда, от саме ви випічкою всі займаєтесь, так? Все випікаєте, пироги, що там?
Ну, буквально, буквально.
Угу.
Ось перша пара поряд сидить чоловік і жінка, вони займаються випічкою пиріжків. За ними сидить чоловік Альошкін наш.
Оце.
Ой, Михайло
Угу.
Михайлович.
Михайлович.
Угу.
От. Вони займаються виготовленням салатів. У них в основному вінігрети ідуть, тому що морква корейська, хлопці дуже люблять їхню продукцію, дуже просять, дуже дякують. Потім у нас дівчинка сидить, слідуюча наша, виготовляє вона свічок кожного разу на кожну нашу поставку. Вона пече мафіни, вона пече хліб домашній, вона виготовляє свічки за свій кошт. Далі в нас пішла наша Наталка Солонецька, вона пече. У неї прекрасні булочки, в неї прекрасні рогалики, всеможлива така смакота солодка дужче. Далі в нас жіночка у такому багряному.
Це я? А дитиночка моя.
Це вона наша майстриня по смачних тефтелях. У нас безкінечно вона вже казала, коли вже я перестану готувати ті тефтелі, бо вони, каже, вже мені і набридли, а хлопцям не набридли, тому що смачно.
Печінку.
І ніяк вони від них не відмовляються. Далі у нас іде наша майстриня, теж рогалики, пиріжки, смаколики такі солодкі. Ольга наша Прокоповна. Наша далі Надія Афанасівна у нас теж смаколики солодкі. Солодка випічка. Теж дуже смачно, дуже красиво, гарно. Далі в нас іде наш видатний наш чоловічок, наш жі-, жіночка.
Жіночка, жіночка.
Да. Вона у нас, між іншим, доктор наук. Вот, да. Так що дуже, і в неї теж мовознавець,
А яких, яких наук?
Кандидат у філологічних наук.
мовознавець.
Супер.
Ну, як зараз модно казати, доктор філософії.
Да. Вот, вона в нас по смаколиках іде, по солодких, у неї пиріжки, у неї прекрасні терті пироги, вона їх виготовляє до десяти ящиків за раз. Дуже-дуже велика кількість. Ну, правда, ну, ну правда, не брешу, правда.
Ну, більше п'яти не було.
Та ладно, вісім було?
А, так то різні, то як коли пироги.
Було. А я не сказала, що одне.
А все не
Було, було. Ну, а в мене в основному пиріжки та плов.
Угу.
Все остальне.
А скільки це от е, за об'ємом, ну, щоб от розуміти, скільки це за об'ємом?
А за об'ємом у батюшки в нашого він займається доставкою, у нього Нісан, ми машину забиваємо. Оце, да.
Повністю, так? Щочетверга.
Щочетверга. В середу ми готуємо, у четвер ми відправляємо.
Так. А скажіть, оце ось ваша команда, вона е, ось в такому складі була від початку її створення, з листопада чи ні?
Трошки пізніше підсоєдинилася, у нас приєдналася Януська. Ну це буквально, мабуть, через півроку, а Ян? Десь так.
Угу.
Десь так.
А так оце кістяк ваш, оце він постійно, так?
Да, кістяк, оце наш кістяк.
Угу.
Готувала і відправляла хлопцям в Харківський госпіталь. Тобто вона була на роботі в Харкові, але вона готувала вдома і вона відправляла на госпіталь свої смаколики. Тобто вона навіть в такому разі вона не відпочивала, не прогулювала.
Не прогулювала.
Да.
А скажіть, а який випадок, можливо, за цей період був? Ви, е, виходить, уже ж займаєтесь два з лишком роки, майже два з половиною роки, да.
Ну, майже два з половиною.
От який, можливо, випадок був у вас такий, що запам'ятався вам всім? Можливо, щось хлопці передали вам якісь слова, чи, чи ще ж?
У нас, ну це ж опять, це у нас у матушки, у матушки, ну це наші якби подяки нагороди, а нам було скинуто, як хлопці наші танцювали навкруги наших випічок, наших пирогів, наших ящиків.
І конкретно на ось на Людмили Олександровни вони з дочкою понапікали, воно формочки в них дуже красиві є.
Угу. Угу.
І оце вийшло так, що хлопці одержали ці пироги, а точка була далека і про них просто забули. Вони просили нашу старшу: допоможіть, тому що якби ну хочеться все рівно. Їм відправили. І от вони скинули відео, коли ці хлопці навкруг стіл, і вони вокруг оцих смаколиків, а оце отаке, а оце отаке, а оце. Наскільки було неймовірно приємно, наскільки було душевно, наскільки це було щемливо, що це передати неможливо. Оце, напевно, саме таке, саме таке, що те, що запам'яталося, подяки.
Те, що запам'яталось.
А так, завжди хлопці дякують.
Дівчата, а у вас у кого-небудь була коли-небудь от така думка, що от, ну, заморилися, що ну, не буду я робити? От було що-небудь таке, чи ні, не було жодного разу за ці два з половиною роки?
Ви знаєте, я хотіла б сказати, ми оце ось втрьох сидимо, у наш возраст такий, знаєте, вже да, далекий від молодості.
сімдесят плюс возраст.
Ну, я хочу вам сказати, що в нас, мабуть, ні в кого. Це молоденьке, це моя невісточка, кстати, золота. От. І у нас ні в кого, даже, я кажу, коли от, от у мене мислі не було навіть в ногтях, що я там можу щось зробити. Оце, мабуть, і в нас нема. І це ми такі, як за, за старше говорю. Ну, я даю, як ото кажуть, слово, що ніхто з присутніх не подумав, що це повисилися там за електрику ціни, за газ, за все. Ми в основному пенсіонери. Пенсіонери у нас, звісно, слабенька за пенсія і все. Ну не було такої мислі, тому що зразу думаєш, а вони, а як їм так? Ми спимо під теплими одіялами, ми їмо, ми, в нас є електрика, вода, тепло, у нас хати теплі, а як же їм там? Я гляну в вікно, а в мене в кухні замуроване вікно морозом. І я зразу думаю, а де ж ті хлопчики, як же їм там? Чи в них ножки не померзли, чи в них ручки не померзли? Це невозможно. Я вашу нашу газету виписую, скільки тут живу, сорок п'ять років, і я постійно її виписую і читаю. А зараз я боюся відкрити її, щоб там не побачити те, що написано, що наша громада знову понесла втрату. Я боюся розгорнути цю газету, тому що ми знаємо, ну, не лічно, в нас тут синочок Альошкін, бо це він разом вчився з моєю дочкою в одному класі.
Це була трагедія, звісно. І ще Угровецький, мол, теж Рома, сусід, теж погиб. Це ужас, ужас. Скільки за пропало безвісти, ми ж їх знаємо, цих дітей. Так невже ж може появитися ота, ота думка, щоб не спекти отого пирога чи, чи, чи ти його ти котлети, ти її не зробити. Я не знаю. Я не знаю, Тетяна Вікторовна.
Ваші побажання, мрії, думки.
Ну, напевно, висловлю нашу єдину таку дуже глибоку думку, що нам дуже хочеться, щоб закінчилася війна, щоб перестали помирати наші діти, наші, гинути наші хлопці, щоб як можна більше залишилося наших захисників живими, тому що вимирає нація. Це нам дуже болить. Ради того, заради цього, звісно, ми і працюємо. Тому хочеться, щоб у нас сили не иссякали, щоб нам Господь давав сили, можливість, щоб все-таки ми змогли надалі допомагати хлопцям.
Перемоги, звичайно, всім нам. І хочеться все-таки запросити до спільної співпраці наших односельців.
Хочемо, щоб скоріше була перемога, щоб наші діти не гинули, щоб <clears throat> скоріше настала весна, щоб вони не мерзли отак сьогодні такі морози.
Саме основне – це перемога, щоб не було цих страхіть, які творяться по всіх городах, містах і селах, щоб наші діти були всі вдома, не було ні сиріт, не було ні калік. Ну, в общем, в общем, перемоги, перемоги і перемоги.
Не побажання перемоги. Коли я читаю псалтир, і там є «Спаси, помилуй, Господи», і я кажу, всіх солдат воїнів, їхніх начальників, наставників, тільки порядних, волонтерів, медиків, водітелей, усе спаси, помилуй, Господи, і поможи освободити нашу святу українську землю. Оце я цього хочу, вона ж у нас свята, золота, у нас прекрасні люди. Чого ж нас так мучають і здіваються над нами уже скільки років підряд? І знову, я ніколи не думала, я з п'ятдесятого року народження, але я ніколи не думала, щоб я дожила до війни. Ніколи цього не думала. Одне побажання, тільки щоб прийшли додому назад хлопці, живі, здорові. Наші діточки, наші онуки, це по возрасту вони мені так і доводяться, щоб вони прийшли, тому що і демографічний фон, ви самі розумієте, який у нас. І все, хай прийдуть додому, хай їх діждуться батьки, матері, дружини, діточки і все. Тільки перемоги.
Бажаємо одного – перемоги, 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 перемоги. І щоб наші люди, люди жили спокійно, не боялися, не боялися дітки маленькі, не боялися отих шуму такого різкого, бо вони дуже перелякані. Дай Боже здоров'я усім і дай Боже, щоб побільше наших захисників прийшло живими, здоровими із полону і із самої війни.
Тільки перемоги. Хай всі повернуться, хай буде спокійно. А ми як можемо, так і підтримуємо морально. Іноді печеш той пиріжок і думаєш, з'їсть солдатик пиріжок і згадає домівку. І вже буде хоч трошки йому легше морально. Тільки перемоги. Дякую.
Тетяна, єднання — наша сила і надія на перемогу.
Перемоги і головне, щоб усі захисники і захисниці повернулися додому, де їх дуже всі чекають, і їм напечуть смаколиків, накриють столи і будуть їх празднувати і зустрічати.
Бажаємо нашим хлопцям, щоб всі повернулись додому живими і кожного зустрітила дома родина.
А що це таке сиділо?
Всі продукції вже скидали, вже я не стала даже.
Ну да, вже ж ми знаємо. Да. Да. Откуда?